Як отримати грант? Відповіді знайдете тут, на цьому YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН». Адже це єдиний в Україні канал, де просто сконцентрована інформація про гранти. Саме на ньому я розміщую інформацію про актуальні грантові можливості, а також рекомендації для вас, як правильно сформувати бізнес-план або ж грантову заявку таким чином, щоб ваша проєктна пропозиція набрала якомога вищий бал під час експертного відбору і щоб ви отримали грант. Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка у сфері залучення грантових ресурсів, засновниця школи з написання грантових проєктів і авторка цього YouTube-каналу. До речі, створила я його з метою саме допомогти усім, хто хоче отримати грант. Отже, цей канал буде корисним як для представників громадського сектору, так і для представників бізнесу, як для представників органів виконавчої влади, так і для представників органів місцевого самоврядування. Адже грантів в Україні під час війни є настільки багато, просто треба лише вміти ними скористатися. Необхідно ж про них знати, необхідно вміти адаптувати свою ідею чи потребу під конкретний проєкт, правда ж? А ще вміти якісно сформувати проєктну пропозицію. Підпишіться на цей канал, щоб не пропускати корисну інформацію, яка допоможе вам отримати грант. Як то кажуть, хто володіє інформацією, той що? Правильно, той отримує гранти.